Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, ми сьогодні звершуємо пам'ять святих Отців, Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Так називаються найближчі Його родичі. Ту неділю ми святкували праотців, це так, якби ми говоримо дідик, бабка, і батько, і мати. Отак є праотці і отці. Але якщо ви звернете увагу на список, який церква подає нам в списку отців, то там будуть не ті люди, котрих ми сьогодні чули в Євангелії, які були по плоті, які плотські родичі. Багато з них, більшість, навіть не святі люди, які ми сьогодні чули, це просто родословна. Але отців ми якраз святкуємо святих. Церква підкреслює, що ті, які вірили в Месію, які його чекали, ті й стали його прабатьками і батьками. Зокрема, отцями називаються пророки, всі пророки Старого Завіту. Три отрока, Ананія, Азарія, Мисаїл, які були в огні, горіли в печі. Інші святі, ближайші до нього, які духом служили Христу, якого ще не бачили, но знали, що з їхньої плоті, з їхнього народу ізраїльського прийде обіцяний Месія, в якого вони вірили. Так само апостол Павел уже пізніше робить аналогію, так як в Христі отці і праотці не всі, які були йому кровні родичі, так само і ми в Новому Завіті, всі, хто хрещений в Христа, тому і називаємося християнами, ми його родичі, хоча кров у нас може бути не його, але по духу ми його діти. От в цьому головний зміст, браті і сестри, сьогоднішнього дня. Часто ми чуємо священики, як люди, особливо зараз в цей час, на своїх дітей не годують. Один сучасний проповідник, який вже помер, протоієрей Дмитрій Смірнов, він говорить так: а що ти жалуєшся? Я цитую його слова, на свою дитину.
Ну подивись, це ж твоя плоть, гени твої. Ну, ти скажеш п'ятдесят процентів. Там чоловіка все саме недобре, то чоловік, або навпаки жінки чоловік скаже. Хоча буває і таке, коли дійсно дитина абсолютно похожа на когось одного, може навіть від мене нема ніяких генів. Ну добре, каже. Ну ти ж при всіх казала, є відеозапис, що ти любиш ту людину, другу. От тобі Бог дав дитину повністю його по генах. Ти ж казала, любиш його. От люби, значить, свою дитину, таку, як і він. Або ту частину генів, яка в нього була, ти теж казала, що любиш, люби в своїй дитині. Так от він каже, нас Бог саме більше навчає в житті, а церковне таке слово вразумляє. Розум до нас тоді приходить, це досвід, з цим саме мудрість. Саме більше, коли ми маємо своїх дітей, їх виховуємо. Дітьми нас саме більше смиряє. Ніхто нас так в житті би не смирив, ні чоловік, ні жінка, ні батько, ні мати. Є такі люди дуже горді по своєму нраву. Ніхто би їх нічим, ні, ні, ні кнутом, ні пряником, нічим би їх не взяв. Но дитина смиряє самобільше. Так Бог устроїв. І він каже, мало того ж, це твоя плоть, і ти несеш за неї, от ти бачиш, кого ти взяв собі в супружницю чи в супруга, а потім тобі це Бог показує всі недоліки. Коли твої батьки про то говорили, ти в рожевих окулярах казала, ні-ні-ні, це самий лучший чоловік на землі, вот тепер його гени в своїх дітях терпи. Ти ж при всіх казала, ти не слухалась, не слухав, коли тобі зі сторони говорили, бо ти влюбився. Тепер май цю влюбленість і до своїх дітей. А по-друге, це плоди нашого виховання, каже він. І правий. Там, де, де ми не допрацювали, от кажуть часто люди от в сім'ї, особливо це видно в багатодітній. Одна дитина буде така, а друга друга, або, наприклад, четверо будуть такі, а один такий. І кажуть, ну виховання ж одинакове. Ні. Виховання то одинакове по правилах, но десь уже мама устала в той момент, наже це може бути не остання дитина. Уже десь там руку махнула, та дитина почувствувала нелюбов.
І все рівно сказується, вроді в одній сім'ї одинаково ростуть, но ти десь теж винувата чи винуватий у вихованні, і от теж терпиш потім від тої дитини. І кажуть люди, ну як в одній сім'ї, а один такий? Отак. Бо десь і його не догляділи. І от, браті і сестри, все з точністю навпаки у Христі. Сьогодні ми святкуємо Його пам'ять, і яка честь бути отцами, праотцями Христовими. Він, навпаки, взяв їхні гріхи, а не вони, не, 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 не наоборот, наслідував, щоб вони мучилися саме їхнє погане, а він саме чистий взяв і очистив іще то, що в них було нечисте. А нам взагалі, тому що ми після цього звемося його родичами, то нам взагалі яка честь брати все тільки саме хороше, як по генах беруть від Христа, Спасителя, який наш родич, який має родитись за декілька днів і в наших серцях. Сьогодні, браті і сестри, також ми згадуємо пам'ять людини, яка є отцом православ'я на Закарпатті. Ми теж маємо своїх отців, кожен з нас повпливав, є такі люди, наставники, називаються в духовному житті, які впливають на наш духовний розвиток. Якщо б ми з ними не зустрілись, хто знає, як би ми жили зараз духовно. І взагалі, коли ти з святими людьми зустрічаєшся, ти потім тебе це тримає, ну так як от Златоуст каже, коли прийдеш там, де смолу варять, ти ще довго нею пахнеш. Отак і ти зустрівся, може бути, кілька хвилин з святим, но ти ще тиждень будеш ходити під впливом цієї людини. Цих людей описують так, як вони завжди раді. Вони радуються кожному дню. Сьогодні дуже актуально це, тому що дуже багато недовольства в людей, ропоту. Святі часто дуже багато терплять скорбі. Чому люди, які живуть коло них, і не розуміють, що вони святими живуть? Бо людям притаманно, ага, раз ти так мучишся, значить, оцей старозавітній шаблон, значить, і Бог тебе не любить. Святі, запам'ятайте, в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків терплять під час свого земного життя скорбі великі. Но в той самий час у них всіх одна ця риса. Вони раді, вони благодарні, людина до них приходить і так набирається цього, думає, ну дійсно, як мало треба для щастя.
Коли ти приходиш до такої людини, таке чувство, що за окном нікого більше нема, тільки ти для неї. Ти чувствуєш повагу, любов, ніжність, як ця людина іскренне тобі співпереживає, коли ти розказуєш своє горе, воно стає якби її горем. Отакий був архімандрит Василій Пронін, який помер в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Мукачівському монастирі, там зараз похований. І ця людина готується до канонізації в нашій Мукачівській єпархії. Людина, яка служила і в Ужгороді, в Покровському храмі, перед тим, як була в Мукачівському монастирі. Людина вчена, задалеко ще до того, коли був створений перший фізиками колайдер, він уже предсказав про таку штуковину, вона описана в нього. Мав дар прозорливості, багато монахинь свідчать про те, скільки він предсказує їм, але попри те, що був справжній монах, духоносний старець, батько, який любив свою паству, своїх сестер, попри те все він був і вчений, постійно був в книгах, займався археологією, фізикою, математикою, написав цілий труд по математиці, який в той час це був Радянський Союз, які публікували його в атеїстичній державі в наукових журналах в Москві. І в його келії було багато людей, які, які були дотожні до тої науки. Наприклад, Василь Пагира, багато з вас мають його знати, як не тільки історика, але мистецтвознавця, мистецтвознавця нашого краю, який багато про нього написав і навіть фільм створив. І є навіть завдячуючи цій людині, Василю Пагирі, створений маленький ролик, де навіть на відео знятий архімандрит Василій Пронін в останні дні свого життя. І сьогодні нам теж слід, браті і сестри, пам'ятати цю людину, молитись до неї. Прийде час, і ми багато що ще почуємо, але і зараз, якщо ви будете молитись, побачите, як Бог діє через нього, як виконує ваші прохання по молитвам отця Василія. Ви неодмінно просто після того скажіть про це, тому що зараз збираються матеріали. Дуже багатьом людям він сниться, які його ніколи не бачили. І потім, коли люди приходять, кажуть, мені снився старий священик, показуємо фотографію, це він. Люди його ніколи перед тим не бачили. Він предрік дуже багато подій, пов'язаних із Мукачівським монастирем, які вже збулись і ще які збудуться. І я теж вас закликаю дізнатись більше про нього, як того, хто стверджував православ'я в нашому краї після його відродження, і, зокрема, в нашому теж місті Ужгороді. Архімандрит Василій Пронін був духовним чадом, дитиною нашого святителя Іоанна Шанхайського. Чому ми і строїмо тут храм в честь святителя Йоанна? Тільки тому, тому що отець Василій, коли прийшов в Ужгород, він переписувався своїм духівником і в Шанхай писав листи, зокрема в Китай. І йому сюди приходили листи на набережну, в Покров, Покров, тепер де Покровський храм, православна набережна, листи власноручно написані святителем Іоанном Шанхайським. І от розповідає його келейниця, монахиня Лідія, вже покойна, яка померла у дві тисячі сьомому році. Отець Василій Пронін в дев'яносто четвертому році вже з келії не виходив. Він уже лежав, був хворий. В дев'яносто четвертому році відбувалась канонізація святителя Іоанна Шанхайського. Він тоді інтернету не було, ніхто в монастирі нічого про цього не знав святого, тому що це взагалі була закордонна церква, роз'єднана, тоді ми з ними не мали сопричастя. І приходить до нього келейниця, а святитель Іоанн співає: «Величаєм тя, святителю отче наш Іоанне». Вона питає: а про кого ви співаєте? Він каже: мого сьогодні духівника канонізували, святителя Іоанна Шанхайського. І потім уже в монастирі узнали потім, і вона стверджувала, що він саме в той день, коли відбувалась канонізація, співав це величання. І от плод святителя Йоанна, який я вам сьогодні говорю. Отак ми в духовному житті теж маємо батьків, своїх наставників, про яких треба знати, яким треба молитись, які теж нам будуть у цей нелегкий час своїм прикладом допомагати. Отець Василій багато настраждався. Коли будувався Покровський храм в Ужгороді, він був його настоятель, і швидка його забирала із того, що він помирав з голоду. Такий був час, що було мало прихожан, прихожани були бідні, і тут назначали тому й монахів служити на бідні приходи, тому що женатий, одружений священик взагалі би не прожив. І там, живучи біля храму, в тій сторожці, яка й зараз там є домик, описують газети, забирали православного монаха, швидка забрала з того, що він спух з голоду. Тому що не було що їсти. Він розказував потім сестрам, що варив собі одну воду і картошечка, якщо попадалась, це було для нього благо. Тому що такий був час, теж війна була, якраз той період, коли він служив. У храма було великі борги, які треба було повертати державі. І в такий от період він багато претерпів Но бачите, сьогодні готується до канонізації святих. І його приклад завжди мене воодушевляє, тому що часто кажуть і чуємо, погано молитесь, що ви храм не можете добудувати. Я завжди привожу приклад отця Василія, наприклад. Я кажу, і він погано молився, і він поганим був. Але храм іще в той період, коли він там служив, теж він розбудовувався, ще довго борги верталися. Це може бути і не тільки те, що ми погано молимося, може бути і це. Але може бути навпаки особливий промисел Божий, який веде людей, які безропотно приймають цей хрест іще до більшого блага. Тому в переддень Різдва Христового, браті і сестри, всіх вас закликаю цього святого пам'ятати і всіх, хто стверджував нас в церкві, в нашій православній вірі. Амінь.